Від депресії врятує алігатор. В американському штаті Пенсильванія з'явилася перша в історії країни рептилія, у якої є офіційний сертифікат тварини, що емоційно підтримує власника. Такі зазвичай видають собакам і котам, іноді домашнім птахам. Але для колишнього морського піхотинця саме 10-кілограмовий алігатор став найкращим другом. Власними враженнями від такого товариша ділиться наша Яна Слісарчук.
Знайомтеся, це Воллі. Йому 3 роки. Ще не так давно він жив у крихітному акваріумі, але зараз це домашній алігатор, який буквально врятував хазяїну життя.
I lost three friends.
Я втратив трьох друзів, з якими товаришував усе життя, і мене придавило депресією.
It finally really got to me, and I got really went into depression.
Лікар виписав мені пігулки.
And I talked to the doctor, and she,
Але пити їх Джої відмовився. Не сподобався ефект від першої.
is there anything else?
Вона не знала, що зі мною робити.
And she says,
Воллі врятували ще крихітного, знайшли на вулиці. Дома він веде себе як кошеня. Від зайвої уваги ховається в подушки. Виявилося, розуміє алігатор не лише прості команди, а й емоції.
one day, I was sick.
Одного дня мені було кепсько. Я лежав, він прийшов і отак ліг зі мною голова до голови.
Заводити алігаторів як домашніх тварин Джой не радить нікому, але сам він знається на цих рептиліях, рятує їх і підрощує, аби віддавати потім в національні парки. Воллі зміг те, чого не вдалося лікарю.
But eventually what I noticed was I didn't have a depression no more.
В один день просто зрозумів, депресії більше немає. Воллі вивів мене з неї крок за кроком.
And it's like,
У Воллі чимало людських звичок. Він спить з хазяїном на дивані, любить дивитися телевізор і їсти курятинку. Його і молодшого вихованця Скрепі Джої годує спеціальними щипцями. Його алігатори, може, й добрі, але пальців, коли вони їдять, підставляти не варто. Ці рептилії живуть майже як люди, по 50-60 років.
then we got him registered as my emotional he is registered to me.
Я зареєстрував Воллі як тварину, яка емоційно мене підтримує.
Дорослі алігатори сягають 4 метрів завдовжки, тож уже влітку додому, де живе Джої, він прибудує спеціальну алігаторську кімнату. А ось таким Воллі був, коли Джої тільки брав його до себе. Це Соня, наймолодша алігаторка на вихованні в Джої.
We got him from a guy. He had her for 4 months, and
Її потримав себе один хлопець 4 місяці, а потім зрозумів, що не справляється з нею.
just had to get rid of her.
Такими звуками крихітні алігатори звуть маму. Джої вчить цьому і мене, і дійсно спрацьовує. Вже кілька місяців Джої вивозить Воллі в місто, до будинку перестарілих. Каже, бабусі й дідусі, вперше в житті познайомившись з алігатором, почуваються набагато краще. На дотик він наче шкіряний, і теплий, і місцями м'якенький.
У нього ось листівка з автографом є, це відбиток його лапи.
That's his footprint. Settle down, baby. Come on. Hey.
Він дійсно абсолютно домашній. Не можу повірити в те, що я тримаю на руках живого алігатора. З Пенсильванії Яна Слісарчук і Воллі, ТСН 1+1.